Вистрелив і забув. За таким принципом працює ракета ей сто двадцять AMRAAM, яка тепер є на озброєнні українських винищувачів F шістнадцять. Це американський керований снаряд середньої дальності класу повітря-повітря, ефективний за будь-яких погодних умов та часу доби. Після запуску самостійно захоплює ціль, визначає її координати, швидкість та напрямок руху. Врахувавши усі параметри, ракета автоматично вибирає найкращу траєкторію польоту та успішно цю ціль знищує. Раніше головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський заявив, що наші F шістнадцять будуть обмежені в можливостях, тобто діятимуть не ближче як сорок кілометрів до лінії фронту. Та навіть попри це ракети ей сто двадцять AMRAAM можна ефективно застосовувати.
З нашого боку F шістнадцять. Вони запускають, вони бачать їх на радарах, вони запускають по цим, по цим Су тридцять чотири, запускають ракети AMRAAM, які діють на відстані сто двадцять кілометрів. Тобто з відстані сорок кілометрів вражаємо ціль на відстані сто двадцять кілометрів, а це від лінії бойового зіткнення ще вісімдесят. Так? Тобто вони будуть знаходитись з зони ураження.
У відповідь російські Су тридцять чотири або Су тридцять п'ять можуть запускати ракети Р тридцять сім М. Це модифікація радянської Р тридцять сім. У Р Ф її позиціонують як найбільш далекосяжну керовану ракету класу повітря-повітря у світі.
Я дуже, дуже був занепокоєний наявністю таких ракет. Але виявилося, що вони там, коли почав порівнювати швидкості цих ракет, то з'ясувалося, що вона там дуже не швидка. А пілоти кажуть, що якщо вони таке бачили і міг двадцять дев'ять отримували такі пуски, то вони просто розгорталися і давали форсажі і уходили від цієї ракети без яких там проблем. Тому е, я думаю, що поява просто в повітряному просторі тоді, коли, коли літять Су тридцять чотири з кабами, а з нашого боку з'являються F шістнадцять, вони будуть вимушувати або повертати ці Су тридцять чотири на аеродроми з цими бомб, з цими бомбами, або скидувати ці бомби прямо на голови своїх там соотечественників.
Українські авіаексперти також наголошують, що російські літаки мають завищені тактично-технічні характеристики. На відміну від F шістнадцять, вони не підтверджені в умовах бойових дій. А на деяку повітряну зброю Р Ф українським винищувачам навіть патрон витрачати не доведеться.
Оці десять літаків, вони можуть дуже суттєво вплинути не тільки за гонки за шахедами і за крилатими ракетами, да? А вони можуть, ну те, що там всі безпілотники, які розвідники там літають сто п'ятдесят-двісті кілометрів, це такі ну, навіть не конфетки для них. Для них конфетки – це Х сто один. А ці розвідники – це взагалі там їх треба, мабуть, повітряним потоком збивати, щоб не е, витрачати на них там патрони чи тим більше ракети.
За даними деяких ЗМІ, у Білому домі обговорюють передавання для українських ф шістнадцять ракет «JASSM». Їхня дальність від трьохсот сімдесяти до майже тисячі кілометрів, тож вони легко можуть долетіти до Москви або влучити у Кримський міст. Євген Бригар, Катерина Кравець, Галина Пірогова. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.